Майже дві тисячі кілометрів пішки з Дніпра до Ужгорода за дев'яносто чотири дні з наплічником, який важив понад третину його ваги. Щодня це в середньому двадцять п'ять кілометрів. Цей шлях подолав волонтер Артем Єрохін з благодійною метою. У свої двадцять три роки ініціював проєкт «Спільнокрок», аби зібрати кошти на реабілітацію поранених військових. Мета – мільйон гривень. Стартував двадцять першого червня о сьомій ранку з Дніпра, а двадцять другого вересня фінішував в Ужгороді, адже завжди хотів тут побувати.
Зібрано приблизно чотириста тисяч гривень, в кроках відстань приблизно три мільйони, тобто статистика буде трошки пізніше. Людям здебільшого було зручніше задонатити готівкою. Люди зупинялись, а вони швидко віддали там якусь банкноту і поїхали далі. І також це відбувалося онлайн. Були маленькі голосування, я давав людям можливість проголосувати за якусь діяльність. Тобто за допомогою маленьких зборів, м- маленьких сум, які могли дозволити собі будь-хто, вирішувався там, наприклад, шлях в поході. Тобто я йду в сторону Миколаєва, чи я йду в сторону Вінниці. І там одинадцять гривень за Вінницю, там тринадцять гривень за Миколаїв.
Його шлях пролягав через багато населених пунктів Закарпаття: Ясіня, Драгобрат, через Красну, Дубове, Тячів, Хуст, Берегово, Чоп, Мукачево і до Ужгорода – фінальна точка. Ночував здебільшого у людей або в локаціях, запропонованих місцевими. Особливий символ походу – три прапори – для військових, для тих, хто назавжди в строю, та прапор надії. Один із прапорів вже підписаний визволеним з полону захисником із острова Зміїний.
Коли мені взагалі прийшла ця думка, це було через те, що у мене скорочення на роботі було, тобто мені стало абсолютно зрозуміло, що мене будуть звільняти, і мені потрібно буде шукати подальшу справу якусь, в якому я буду рухатись, там професійний свій шлях обирати. І я не знав, ким я хочу бути, і я собі зробив таку прогулянку е- по набережній в Дніпрі, без музики, і я собі йшов, і щось собі там думав, думав, і все ж таки мені прийшла ця думка е- піти в похід. І, здається, одразу вона прийшла мені е- з підв'язанням до благодійної мети. Тобто, щоб я збирав не тільки для себе, а й для людей, які втратили можливість вільно пересуватися.
Волонтер каже, ініціатива «Спільнокрок» – це не лише про фізичний подвиг, але й про солідарність, про те, що кожен крок на підтримку тих, хто потрапив у складну ситуацію.
Сподобалась ідея, яку я хотів реалізувати, це почати цей похід з усіма бажаючими. Тобто будь-хто міг долучитися до цього проєкту. Там пенсіонер або людина, яка втратила ногу, людина на протезах, людина на кріслоколісних. Тобто всі бажаючі могли до цього долучитись, якось теж це підтримати і пройти там один метр спільно кроком, сто метрів, один кілометр або один день.
Е, і так, люди доєдналися, і до мене доєднався військовий ветеран, який мене дуже багато підтримує. У нього ампутація руки дуже висока. Тобто він теж відклав всі свої плани, які у нього там були. Він скоординував все так вміло і так добре, що він міг а теж прийти і мене підтримати. Це теж було дуже вагомо. Була велика кількість людей, і потім з кожним там кілометром, з метрами вона зменшилась. Останньою, хто зі мною була, це моя мама.
Артем каже, головна ідея проєкту – об'єднати однодумців та йти сьогодні, аби завтра міг піти хтось інший.